Ого, такий кущ всього за 50 гривень. Скажете, нічого собі, да, я вам скажу так, дійсно, дивіться, скільки тут поділочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, ну, як мінімум 13. І зараз ви її посадите, тому що це буде відправка новою поштою, це буде швидко. І вона приїде, ця рослинка, свіженька, гарненька, її посадять, розділять, посадять в ґрунт, і вона наросте гарними кущами, і людина продасть, і ще й вторгує, <laughs> ще й поверне і за дорогу, і за все. Тому я всім рекомендую наполегливо купуйте великими кущами, продавайте рослини, не соромтеся. Це вигодно, зручно і класно. <laughs> Що ще сказати? Все хорошо. Коротше, я пішла пакувати. Якщо бажаєте, пишіть мені в особисті повідомлення. А сьогодні відправлю на Київ рослини. Вони поїдуть новою поштою до вас. Ну, завтра теж є нова пошта, але це вже буде відправка з села і Укр у вівторок. Добре, біжу.